Перед нами теплий верхній одяг, чимерки називається, жіноча та чоловіча. Теплий одяг також шився вручну. Декорувався кольоровими смужками та різними типами швів, тамбурними швами, петельним швом. Ззаду вироба також було багато вишивки, були збірки і були складки. На чоловічій чимерці складки ось такого типу. Декорована вона маленькими китичками і шов-козлик, також стебельчастий шов і тамбурний шов. Зараз детальніше розглянемо деякі види швів, які використовувались у пошитті верхнього одягу. Найчастіше деталі між собою з'єднувались обметувальним швом. Це дуже просто, тільки бажано брати товсту міцну нитку. І ось так. Стібки прокладати не дуже далеко один від одного, щоб виріб тримався. Виходило ось так. Також деталі з'єднувались швом вперед голка. Так само, як і з'єднувались деталі сорочки, спідниці. Все так само, тільки товстішими нитками і не так швидко, як тонке полотно. Ось так виглядає шов і ось так з лиця. Низ та краї вироба підкладались теж дуже просто. Загинаємо на відстань, яка нам потрібна. І ось таким швом. Загинаємо тільки в один раз. Підкладаємо. Прихоплюємо трішки нижньої тканини і верхню. Ось що виглядає так з вивертньої сторони, а з лицевої нічого не помітно. У верхньому одязі також використовувались різні види збірок та складок. Зараз зробимо збірку. Для цього потрібно попередньо розмітити тканину, Я тут пропоную на ширину півтора сантиметра. Я вже намалювала лінії і трошки почала. І будемо прокладати великою голкою і грубою ниткою. Я тут взяла нитку у четверо. Стібки, шов голка вперед, але стібки на довжину десь сантиметр. Дуже важливо, щоб кожен стібок був паралельно один одному. Так у нас буде чотири рядки стібків, і кожен має йти один за одним, щоб не було там якихось викривлень в різні сторони. Від цього залежить якість збірки. І починаємо стягувати. Нікуди не спішимо, акуратно. Вже от можемо бачити, які виходять, яка виходить збірка. Збірку стягуємо на ширину, яка потрібна нам для нашого виробу. Але чим дрібніше, тим красивіше виглядає. Ось виходить ось так. Потім кожну з цих ниток міцно закріпити з виворотньої сторони.